Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається політолог, партнер агенції з урядових зв'язків Good Politics Максим Джигун. Вітаю, Максиме! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Максиме, хочу з вами поговорити, звісно, перш за все про скандальну тему мит, які ввела США, зокрема Дональд Трамп, адже бачимо по показниках світових бірж, що весь світ в шоці, вся економіка світова в шоці. В Китаї біржі закривали з антирекордами сорокарічної давнини, в Франції взагалі на половині торгів просто закрили ринок, аби не дивитись це все падіння. І, власне кажучи, навіть Ілон Маск попросив Дональда Трампа щось зробити з цими митами. Ну, про це принаймні так пише Вашингтон Пост, тому що найбагатші люди Америки за один день буквально втратили понад двісті мільярдів доларів. Ось так от, одним рішенням, яке підписав Дональд Трамп. Хоча, ніби як є заяви, що нічого він з цим робити не буде, і він задоволений своїм рішенням. І як ви вважаєте, як будуть розвиватись події далі?
Ну, я думаю, що Сполучені Штати зараз очікують на те, якою буде реакція світу, і Трамп особисто за цим слідкує, тому що для нього дуже важливо зрозуміти, що все ж таки він король цієї міжнародної торгівлі, саме від нього залежить поведінка інших держав і їхня позиція з приводу е, торгівлі зі Сполученими Штатами. Він, звісно, дуже розраховує на те, що якомога більша кількість країн світу будуть просити <clears throat> президента Трампа про перегляд його митної політики, хоча вона була збудована в такий спосіб, що е, якихось механізмів повернення до попереднього стану, коли не було, до прикладу, мит з боку Сполучених Штатів, не прописано. Наприклад, якщо там лідери якоїсь Індії чи е, Китаю навіть змінять свою політику і відмінять будь-які мита, які були до цього, це абсолютно не означає, що Трамп їх скасує з боку Сполучених Штатів у відповідь. Тобто Трамп фактично створив умови, за яких е, лідери іноземних держав мають навколішки просити його про зняття цих мит, а він буде думати, на яких умовах їм це пропонувати. Відтак ми бачимо, що там лідери, як подейкують в Сполучених Штатів, близько сімдесяти країн зараз вже ведуть перемовини з приводу відміни цих мит. Ми знаємо, наскільки ця цифра відповідає дійсності. Розуміємо, що там з Китаю таких пропозицій чекати точно не варто. З боку Європейського Союзу ведуться якісь перемовини, але я не впевнений, що вони закінчаться успіхом. Більше того, що в Європейському Союзі є принаймні дві країни, які виступають за те, аби ввести дзеркальні мита проти Сполучених Штатів, і це Франція і Німеччина.
Там, причому, не тільки, не просто дзеркальні, наскільки я зрозумів заяви французької сторони, що вони контрміри політику, політики Трампа ще розробили за часів його першої каденції, тому що розуміють, які він непередбачуваний, що тоді якісь механізми прописали, і зараз вони готові дуже жорсткі механізми, як сказав один з депутатів від Франції, що вони готові дуже жорсткі міни, міри примінити у відповідь.
Ну, я не знаю, наскільки вони готові це зробити. От в цьому велике, як на мене, питання того, чи є е, Європейський Союз настільки от єдиною інституцією та одним організмом, який може приймати подібні рішення е, консолідованою більшістю голосів. Тому що е, наразі ми бачимо ситуацію, за якої є, до прикладу, та ж Німеччина і Франція, яка каже, що потрібно вводити жорсткіші е, інструменти впливу проти Сполучених Штатів, але є, до прикладу, Угорщина і Словаччина, країни, які навпаки кажуть, що от з Трампом треба миритися, і тільки якщо будемо з ним дружити, маємо шанси на нормальні відносини. Тому е, мені видається, що все ж таки е, доведеться шукати зараз консенсусу з-поміж країн Європейського Союзу, і далеко не факт, що його вдасться реалізувати. Е, і окрім, до прикладу, тієї Угорщини і е, Словаччини, про яку ми кажемо, є Італія, країна, яка вважається дуже близькою до Сполучених Штатів, і прем'єрка Джорджа Мелоні всіляко заохочує лідерів європейських країн не вводити якісь заходи, а йти на спілкування і домовлятися з адміністрацією Трампа. Тому чим це закінчиться в результаті, поки що передбачити складно, але е, ця торгівельна війна, вона точно призвела до е, зміни взагалі вектору розвитку е, різних країн і різних е, міждержавних. Я кажу, що доведеться е, країнам стикатися із новою реальністю, в якій доведеться знаходити нові шляхи для порозуміння, чи то зі Сполученими Штатами, чи то будувати нові ланцюги постачання, економічні формати взаємодії. І тут я кажу про те, що Китай, понад двадцять відсотків експорту якого приходилось на Сполучені Штати, зараз буде змушений або шукати альтернативні ринки збуту, або закривати підприємства і залишати людей без роботи. Точно так само, як Європейському Союзу доведеться працювати над керованістю Є С як інституції, тому що прийняти рішення про введення дзеркальних дій чи якось будувати альтернативні якісь формати взаємодії з іншими державами можна лише абсолютною кількістю голосів, а цього не вдасться зробити, зважаючи на країни, які цьому супротивляються. Тому стає на порядок денний питання взагалі зміни і реформи процедур Європейського Союзу, коли будуть прийматися рішення не усіма голосами, а коли буде прийматися рішення якоюсь більшістю. Це потребує, звісно, величезних зусиль з боку бюрократів Європейського Союзу. Відповідно, Сполученим Штатам точно таке ж саме завдання непросте стоїть, тому що вони будуть вимушені е, зараз шукати, де можна збудувати нові підприємства, аби уникнути цієї залежності від зовнішніх компонентів, які вони отримують. Я нагадаю, що близько п'ятдесят відсотків американського імпорту – це товари, які використовуються для виробництва всередині Сполучених Штатів. Тобто недостатньо просто мати е, там виробників автомобілів чи електроніки, які знаходяться в США. Дуже важливо самим навчитися виготовляти компоненти, з яких робити машини, телефони, комп'ютери і іншу техніку. Відтак, е, це не одного дня і не одного місяця, і навіть не одного року справа, яка, звісно, скоріше за все призведе до спадання економічної активності, вона призведе до того, що темпи росту економіки будуть зменшені, і, як кажуть економісти західні, орієнтуються десь на один і сім десятих відсотка в цьому році, що не так погано, і, але разом з тим це величезний шок, величезна проблема для місцевих підприємців та й пересічних громадян.
Ну, дійсно, я теж бачив, що фінансові аналітики прогнозують рецесію для США, не критично, але все-таки процес рецесії економіки США. Пане Максиме, от я хотів вас запитати з політичної точки зору, от ви озвучили, сімдесят країн вже шукають метод, як домовитись. Я також читав, тільки тоді ще була мова про п'ятдесят країн, про це з економічного напрямку Конгресу, так заявив конгресмен, я не пам'ятаю просто прізвище. І чи може бути взагалі оце метод, що Трамп, ви казали, бізнесмен? Він дійсно бізнесмен, причому він бізнесмен такого агресивного маркетингу, де буде нав'язувати свою позицію максимальними шляхами, максимально доступними шляхами. Чи може бути, що його кінцева мета і є, аби на деякий час підняти, країни почнуть домовлятись, почнуть робити те, що він хоче, і таким самим чином він послабить потім ці торгівельні мита, отримавши свій профіт, прибуток. Навіть не в економічному плані, а вже в політичному. От спочатку, спочатку цю версію хочу від вас почути. Що ви думаєте з приводу цього?
Я думаю, що це реальна е, практика, яка, в принципі, застосовувалася і в відносинах з тими ж Канадою і Мексикою, тому що е, те, що ми зараз спостерігаємо, це ж не перша ітерація ось цих е, мит, тому що були е, також питання і про Канаду і Мексику, проти яких там вводилися двадцятивідсоткові мита, потім вони скасовувалися після розмови Трюдо із Трампом, чи то президентки Мексики із Трампом. Тому він використовує це як важіль впливу. Але все ж таки в мене переконання, що основним об'єктом, на який спрямовані ці мита, це все ж таки Китай, тому що президент американський хоче продемонструвати, що все ж таки Сполучені Штати потужніші, і Китай залежить від них більше. І я більш ніж переконаний, що Трамп сподівався на швидку реакцію з Китаю, який скаже, давайте говорити більш відверто, давайте говорити більш предметно. Але замість того, щоб просити у Сполучених Штатів діалогу, все, що робить Китай, це вводить дзеркальні мита і готується до навіть жорсткіших заходів, включно із санкційними проти окремих секторів економіки і не продажу їм там ключових компонентів для діяльності американського технологічного сектору, від якого в тому числі Сполучені Штати залежать. Тому є е, виклики. Я думаю, що поведінка Трампа буде залежати ще й від того, як справді поведуть ринки себе американці. І я тут е, кажу про те, що е, ну, в найближчій перспективі, якщо буде збільшуватися тиск, якщо будуть продовжувати падіння, тоді буде велике запитання.
Ну от, власне, дійсно, пане Максиме, от стосовно Китаю, дійсно будемо спостерігати, бо якщо я не помиляюсь, частка товарообороту Китая з США в грошовому еквіваленті така ж сама, як, по-моєму, зі всією Європою. Втрачати, звісно, такий ринок вони не хочуть при будь-яких умовах, тому я думаю, що <laughs> десь на серединці, як то кажуть, зійдуться. Я хотів вас запитати про е, другий варіант. Е, чи можливий він, чи бачите ви для цього передумови? Е, дивіться, е, Трамп дуже жорстко себе веде по відношенню до Європи останнім часом. Вже навіть відверто починає говорити за репарації, так, що вони допомагали в період Другої світової війни, що, мов, Європа має платити репарації США, повернути їм гроші. І ось тут виникає питання, що от оцей тиск Європа вже останнім часом е, показує трішки зуби, показує, огризається, не дає так легко собою маніпулювати. Це перший дзвіночок. І другий дзвіночок, коли Трамп припинив тимчасову допомогу Україні, була інформація від західних ЗМІ, що в Україні відключили ну, системи там еф шістнадцять, які керуються відповідно США, там спеціалізовані програми, а дуже багато європейських країн мають на озброєнні надсучасні еф тридцять п'ять.
від США. І Пентагону довелось оправдовувати, що ми не можемо дистанційно вимикати літаки. І тоді Європа теж задумалась, ага, то нам, відповідно, ми купуємо зброю і ще виключити можуть. І вони зараз нарощують е, можливість свою зброю створювати в більших об'ємах. Чи не думаєте ви, що таким тиском Трамп навпаки може відлякати Європу від себе?
Так він це системно робить, і хоч він сподівається, що це демонстрація сили і переконання в тому, що Америка найкращий партнер, це призводить до зворотнього результату, і не тільки у контексті зброї, але й в контексті там технологій, в контексті торгівлі іншими товарами і продукцією в США. Тобто сьогодні не може ніхто з міжнародного бізнесу бути впевненим в тому, що там найближчі три роки з половиною, які залишилися в Трампа на посаді, вони будуть системними, стабільними партнерами. Чому там е, в якомусь е, оточення Трампа не може з'явитися думки про е, накладання ще додаткових мит проти окремих секторів економіки, наприклад, для того, щоб захистити внутрішнього виробника. Тому тут багато запитань, які це викликає. Я думаю, що рішення також будуть е, відповідними. І вже є певні прояви цих рішень. Мені от дуже близький приклад і взагалі Канада як країна, прем'єр якої сказав, що, звісно, вони мають тотальну залежність від американських збройних сил. І десятиліттями стратегія була спрямована на те, аби допомогти, допомога американців надходила до Канади в разі там якоїсь загрози зовнішнього боку. Вони там понад вісімдесят відсотків взагалі власної техніки мають вироблену саме в Сполучених Штатах, яка обслуговується там. Тому зараз, до прикладу, Марк Карні займається тим, що шукає інструментів взаємодії із тією ж Німеччиною, із Європейським Союзом як таким. Тому це те, що буде найближчі роки точно на порядку денному в європейській політиці, канадській і будь-якій іншій.
Угу. А от добре, ще один аспект, який мене дуже цікавить стосовно цього, чи не повпливає це на можливість підтримки України? Адже окрім того, що зараз найбільші компанії США втрачають гроші, так, невідомо ще достеменно, як далі буде це впливати на економічний сектор США. Бачив опитування від Wall Street Journal, що вісімдесят відсотків виборців республіканців проти надання подальшої фінансової допомоги Україні. І окрім того, що Трамп хоче рекордний бюджет на оборону закласти трильйон доларів. От, враховуючи ці всі фактори, як це може вплинути на підтримку нас?
Ну, ми, можливо, не напряму залежимо від е, там цих війн торгівельних між Сполученими Штатами і світом, хоча, звісно, десять відсотків мита, який має Україна, це теж не так просто, і це потребує якби роботи із американською стороною. Але, е, як на мене, ми можемо стати ну, жертвою е, цієї торгівельної війни через посередництво інших держав, зокрема європейських країн, тих же Китайської Народної Республіки. Українська економіка дуже експортно орієнтована. І тому підвищення мит може призвести до того, що там попит в цілому на продукцію різну у світі буде спадати. Відповідно, це прояв рецесії, і там необхідність української якоїсь сировини чи продукції в світі впаде. Та це означає, що Україна менше зможе заробляти на рівні бізнесу там чи держави коштів, відповідно, менша спроможність забезпечувати і економіку, і військо. Другий момент – це що торгівельні війни ніколи не дають радості для якоїсь зі сторін цієї війни, це втрати для всіх. І, звичайно, що спадіння експорту з боку Європи до Сполучених Штатів, відповідно, зменшення заробітків європейського бізнесу і, відповідно, Європейського Союзу, вона призведе до того, що навряд чи нам зможуть більше допомагати у військовому і фінансовому плані європейці. Третє – це те, що будь-які торгівельні війни, вони призводять до е, такої автономізації і до закриття окремих ринків. В Україні із Європейським Союзом є договір про е, автономні преференції економічні, тобто це пільги для українських виробників, які торгують чимось, продають на європейських ринках. Відповідно, якщо будуть закриватися європейські ринки, вони будуть намагатися не пускати сюди когось ззовні, і домовленості вони будуть також питань. Ну і безліч інших питань, звісно, які тут піднімає ця тема, які точно не будуть приємними для, для нас і для наших.
Наостанок, Максиме, ось таке питання. Видання Reuters з посиланням на записку для клієнтів Інвестбанку Goldman Sachs пише, що ймовірність укладення мирної угоди між Р Ф та Україною становить близько сімдесят відсотків. А, і навіть секретар комітету з нацбезпеки Костенко сказав, що він не виключає, що перемовини можуть уже настати в травні. Враховуючи, яка зараз поточна ситуація у взаємовідносинах між США і Росією, яка в цьому роль України зараз, ви вбачаєте в цьому справді реальний сценарій?
Ви знаєте, в мене поки що немає відчуття того, що є якісь, бодай, ознаки того, що Росія хоче йти на якісь перемовини. Я навпаки бачу, що росіяни демонструють свою неготовність вести перемовини не тільки з Україною, але й з Сполученими Штатами конструктивні. Тому що ось ці останні заяви президента Трампа про те, що його дратують обстріли і бомбардування російської України, ну, далі за слова не заходять. І Трамп всіляко демонструє свою здатність домовлятися і умиротворювати Путіна. Для Путіна це найкращий, найкраща ознака того, що потрібно посилювати свій терор і е, продовження війни проти України, тому що немає ніякого силового методу зупинити це протистояння. Відповідно, я навпаки бачу ризик того, що з часом в Трампа інтерес до російсько-української війни може спадати через те, що він не бачить якогось просування, а вкладати туди більше ресурсу не факт, що захочуть. І от єдине, мабуть, що його стримує від такої, такого відходу від питання врегулювання цієї війни, є імідж на міжнародній арені. Він уже якби під питанням, та, і незрозуміло, як його там сприймають серйозно, чи вже більше як такого політичного ну, диверсанта, чи як це назвати. І я думаю, що він не хоче виглядати в очах і як Заходу, так і Китаю несильним лідером, який не зміг домовитися про вирішення регіонального конфлікту. Відтак, якийсь все ж таки прояв цієї активності має залишатися. І чим швидше Америка зрозуміє, що лише в силовий метод можна вирішувати питання із Росією, тим краще для нас і тим краще для світу зовнішнього.
Ну, будемо сподіватися, дійсно, що Америка швидко це зрозуміє. Дякую вам, пане Максиме, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог, партнер агенції з урядових зв'язків Good Politics Максим ДЖИГУН. Ви дивились програму Prime Time. Вмикайте на Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!